Шановні колеги, сьогодні у нас 5 травня 2025 року. Ми зібралися на засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. На засіданні присутні секретар комісії Новак Любов Миколаївна, члени комісії Погорілець Олег Григорович, Кащин Олександр Олександрович. На засідання запрошені селищний голова Олександр Ткач, начальник відділу фінансів Інна Ткачук, начальник юридично-кадрового відділу Марія Герасимова, начальник відділу економічного розвитку та інвестицій Аліна Готфрід, головний бухгалтер Центру ПМСД Меджибізької селищної ради Наталя Фещенко, завідувач сектору з підтримки ветеранів та членів їх сімей Катерина Юрченко, завідувач сектору з питань соціального захисту населення Яніна Мостицька і секретар селищної ради Валентина Бацевич. Щодо початку, значить, нашої комісії, я вважаю, що нам потрібно шанувати пам'ять тих, які дають нам можливість сьогодні проводити засідання, жити мирним життям і працювати на благо нашої держави і в тому числі громади. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих. Дякую, прошу сідати. На порядок денний з нашої комісії виносяться наступні питання. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства «Добробут» Меджибізької селищної ради на 2025 рік. Про затвердження звіту про хід та виконання бюджету на перший квартал 2025 року. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану на перший квартал 2025 року комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Меджибізької селищної ради». Про затвердження звіту щодо виконання комплексної програми підтримки захисників та захисниць України та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих, безвісти зниклих за особливих обставин захисників і захисниць України, мешканців Меджибізької територіальної громади на 2023-2025 роки за 2024 рік. Про безоплатну передачу майна, про затвердження програми підтримки та розвитку КНП Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни Хмельницької області на 2025 рік, про затвердження стратегії розвитку системи надання соціальних послуг Меджибізької селищної територіальної громади на 2025-2030 роки, про надання <clears throat> Нарихнюк Ніні Захарівні соціальних послуг у відділенні соціальної допомоги вдома Меджибізьким центром надання соціальних послуг на безоплатній основі, про затвердження програми підтримки діяльності комунального закладу «Ветеранський простір Ветеран Про» Хмельницької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області на 2025 рік, про внесення змін до програми ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування, в тому числі місцевого значення, та вулиць і доріг комунальної власності Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області на 2023-2025 роки.
Про надання одноразової допомоги дитині, позбавленій батьківського піклування, про надання одноразової матеріальної допомоги, про надання одноразової допомоги на лікування, про надання одноразової допомоги на лікування військовослужбовцям ЗСУ, про надання одноразової фінансової допомоги військовослужбовцям, про надання одноразової матеріальної допомоги на поховання, про надання одноразової грошової допомоги на виконання завдань по будівництву фортифікаційних споруд, про надання матеріальної та на придбання допомоги на придбання твердого палива, про внесення змін до селищного бюджету на 2025 рік. І питання з голосу прошу доповнити до порядку денного про затвердження програми розвитку ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на території Меджибізької селищної ради територіальної громади на 2025 рік. У кого будуть пропозиції, зміни щодо порядку денного нашого засідання?
Я перепрошую, там був ще звіт про виконання розвитку культури, так? Ми його.
Він був на комісії Зоряни Ярославівни розглядали.
Ага. Бо там теж про фінансування йде питання.
Ну, там вони давали проект тільки на ту комісію. Де є в мене проекти на дві комісії, я даю на дві, а де на одну, значить даю на одну.
То вважаю, що це теж актуально, і наша комісія теж повинна розглядати ці питання. Добре, тоді я самостійно опрацюю і вже на сесію підготую пропозиції.
Хорошо, добре.
Ми будемо поки розглядати, в принципі, Катерину Андріївну запросити, і на кінець комісії вона буде присутня,
Катерина Андріївна, я зараз скажу, що вона.
Так, от, ну там буде краще, да, дякую.
без проблем. Так.
Дякую.
А, тут що просите?
Це моє доповнення, так.
А доповнення, що ще розглянути це питання також. Звіт про виконання програми розвитку
Розвитку культури.
Розвитку культури, так?
культури.
Так.
Звіт про виконання розвитку культури. Так, добре. Тоді хто за такий порядок денний щодо розгляду питань на комісії, прошу голосувати.
З доповненням, так.
З доповненням, так.
Так.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Запрошуємо до слова директора підприємства «Добробут».
Мгм. Прошу вас для ремонту екскаватора виділити по програмі розвитку фінансової підтримки комунального підприємства виділити суму в розмірі 80 тисяч. Тобто в пункті згідно пункту 1 від пункту 18 там вказано, там виділені були кошти. Це просто-напросто ми були б раніше звертались, але така ситуація, що закінчили ремонт, в п'ятницю нам дали кінцеву вартість, і от така сума в нас виступає.
Та Ярослав Андрій.
Угу.
А це просто ще доповнення хочуть.
А той проект рішення от це по комунальному знайдіть, будь ласка.
Тут вже ж. Який
Ось, ось.
восьмий.
Ні, то не подайте не я ще Не видно, 1, 2, 3.
Що? Ну, пишіть. Пишіть.
Перепрошую, а це про підтримку, чим ви сказали, госпіталь, обласний госпіталь ветеранів війни.
Завідувач сектора.
Є.
Є, да,
Є сьогодні, так, все?
Є.
є. Аліна Едуардівна.
Угу, добре.
У нас багато питань там. Завідувач сектора. Містобудування, архітектури, ІТД, мабуть, ЖКГ.
Я не можу. Програмою хто займався це?
А хто там підписаний, хто розробив? А ну подивіться.
Погоджений проект підготував. Ага, є. Мирослав Давидюк. Ви можете розказати, які ми зміни до програми розвитку та фінансової підтримки комунального підприємства у вас?
Да, він готовий.
Інну Петрівну покличте сюди. Так, будь ласка.
Вставати так, щоб видно було.
Та поставайте коло далеко
Ну, можете там, да, воно.
Це можна.
коридором. Можна присісти, можна присісти.
Надійшов лист від 28.04.25 року номер 49,
Ні, то присядьте, присядьте.
де зазначається, що ми до цієї програми додали пункт 20. Придбання зелених насаджень, дерева, чагарники, квіткова та трав'яна продукція, насіння, засоби по догляду та захисту за рослинами на суму 200 тисяч гривень. От, власне, ми додаємо пунктом 20 200 тисяч гривень. Змінилася загальна сума, загальна вартість в додатку першому, додатку другому, додатку третьому.
Зрозуміло, так?
Так.
Про що це говориться? Тобто на сьогоднішній день у нас є такі дерева, які всихають, які ну, ми видаляємо, да?
Ще все хороше.
На їхньому місці треба посадити.
Завидку треба знайти на комісію.
Плюс догляд за, ну, квітки, наприклад, купити, так само парк якийсь висадити, купуємо. Догляд, обробка засобів захисту купуємо.
Його ще нема.
Це відповідно до листів звернення. Додаємо 200 тисяч, це програма. Попередньо казав, що ми поки що, коли будемо розглядати, будемо 20 тисяч розглядати, а там будемо просто, щоб програму не смикати, не дергати кожен раз.
20 тисяч ми прописали. При внесенні змін до бюджету.
От, але тепер ще щодо ремонту Екскаватора.
Екскаватора.
Це оце?
Це хіба в програму воно
Яка
В
внесло?
там сума?
програмі воно є, в пункті там 250 тисяч у нас передбачено на
200 тисяч. В пункті 1.
Ремонт технічного фонду.
Да.
да.
Ага, ми просто будемо в змінах до бюджету.
Воно є, просто їх профінансувати, да.
Да, ми просто в змінах до бюджету, але так як питання сьогодні виникло, а проект рішення ми вже сформували, тому запросили Сергія Миколайовича, щоб він пояснив, для чого ця сума, а ми далі будемо говорити питання про внесення змін до бюджету і вже будемо передбачати.
Угу. Зрозуміло. То тут ось у нас в проєкті рішення тільки оце, що ми на озеленення і на засоби захисту, що ми додали 200 тисяч в програму.
Ага.
От, а далі виділяти ми будемо вже з вами, коли зміни до бюджету, 20 тисяч. А там просто буде цифра така фігурувати 200. А наскільки воно використається.
20 тисяч це на час існування програми цієї, так?
Ні, 200 закладається.
200, закладається 200.
200, 200, 200 на час
Так.
А 20
На ті
на час програми.
Да.
сесії, так.
Да.
А використовувати будемо по потребі. Ну,